I could be the one you talk to when you're feeling down. I could be the one you run to when the moon hits the ground.
Між колективами Перун та Альфа, представниками першої ліги. Ознайомимося із заявками, але швиденько ознайомимося. Альфа, голкіпер Єгор Кунда, номер перший, восьмий Мурада Бакаров, одинадцятий капітан.
And I know that you're broken, but that makes you who you are. So pick up the pieces and show me you mean it tonight. I know what you're feeling, I see that little look in your eyes. So pick up the pieces and show me you mean it tonight.
Було в команди Ярослава Коваля. Якщо спочатку реагував голкіпер на перший удар, то при добиванні ключових поєдинків у цьому сезоні, адже колектив Ігоря Каплунова та Дмитра Косьмини відсічки від Перуна чекатимуть.
Вирішальних Ось
Ярослава Коваля перервав. Минулого туру, нагадаю, вдалося останню команду таблиці Альфі обіграти з рахунком п'ять два. Коваль, Ковалі! Ще одна нагода в Альфи. А розіграш кутового від Паскаленка перехоплений Перуном. Коваль забиває Альфа. Артем Зуєв, друзі, підхоплюючи, забезпечив це продовження і на восьмій хвилині. Альфа виходить у лідери один нуль. Ярослав Коваль відзначається взяттям воріт. І Роман Мамчур по сигналу пробиває зі штрафного. Лось. Прес запускає на Дмитра Косьмину. Косьмина першим дотиком з лівої пробиває, Кунда на місці. Дмитра Поліщука. Каплунов. Науменко. Андрій Науменко з лівої. Над ближньою дев'яткою м'яч пробиває.
І по сигналу Науменко торкнувся м'яча, пробиває. Каплунов головою, Кунда грає. Спроба від Кепа добити. Буде ще Косьмина бити. Блокує Вихрестюк. Юрій Вихрестюк спину ставить Косьмина. А передача кіпера перехоплена. Вихрестюк. Юрій Вихрестюк, друзі. два нуль Альфа. шістнадцята хвилина. Юрій Вихрестюк подвоює перевагу. Андрій Науменко віддає центр. Каплунов. Ногу виставляє Єгор. Наумов. Наумов, Наумов пробиває і летить м'яч у ворота. А Андрій Наумов на вісімнадцятій хвилині відіграє одне взяття воріт для Перуна. один два. Здавалося, збирання за Перуном. Паскаленко у відборі. Ні з чим двох залишив і вихід на голкіпер не реалізує Володимир Паскаленко. Паскаленко. Паскаленко на дальню ногами Олександр Поліщенко втрата в центральному колі. Мамчуру підтримка потрібна. Роман Мамчур, а він на себе бере завершення. Повз ворота. Користь. До перерви Перун задовольнився лише взяттям воріт, яким зменшив різницю до мінімальної. Поліщук приходить знову п'ятим стражу Перуна. Олександр Поліщук і з лівої. Курочка. Альфа блокує прострільне рішення. Ой, удар по воротах. Ткаченко. Втрата від Данила. Мамчур. Мамчур шукатиме і знаходитиме. Мамчур віддає асист. Мурат Бакаров гол забиває. двадцять шоста хвилина. двадцять шоста хвилина. три один Альфа Перун. Лось. Науменко. Науменко. Ривок повз Паскаленка. І Андрій Науменко робить різницю в цій атаці. два три. Хвилина двадцять сьома.
Лось. Валентин удари. Паритет встановлює Перун. Валентин Лось потужно пробиває із правої. три три, двадцять восьма хвилина. Після третього голу суперників Перун демонструє надшвидкий камбек. Тож штрафний заробляє Каплунов. Валентин Лось виконає цей стандарт. Лось віддає під удар Кепу. Каплунов не влучає. Науменко. Андрій Науменко. Біля ближньої Поліщук. Косьмина. Поліщук. Поліщук з лівої б'є, влучає у партнера ще. Поліщук. На вісімку Науменко. Удар від Науменка. А зараз далеко. Поліщук. Науменко. Поліщук. Єгор Кунда виконуватиме вкидання. І з'явилося в нашому чаті повідомлення від одного із гравців сьогодні вболівальник. Гол! Перун забиває четверте. чотири три, даш тридцять четверта хвилина на дальній. Антон Садовий готовий був закривати. Зараз ми подивимося, на кого буде записано це взяття воріт. Так, дійсно, Садовий, друзі. Антон Садовий підправляє м'яча у ворота Єгора Кунди. Один із топів турнірного становища почав вперше лідирувати лише за п'ять хвилин до фінальної сирени. А тут і збільшує свою перевагу, друзі, Перун до двох голів. п'ять три. п'ять три Перун Альфа, Валентин Лось, автор взяття воріт п'ятого. сімдесят. Каплунов. Каплунов пробиває, рикошетить м'яч від Юрія Вихрестюка. Фінальні господарі почали робити свій камбек із один три. Коваль. Грає кіпер. Назад на лінію, поки у відборі Коваль. Наумов. Голкіпер реагує, добивання, і на нього теж зреагував Єгор Кунда.